Have to understand why Russia is doing this.
Ми маємо розуміти, чому Росія це робить.
It's doing this for two reasons.
Вона робить це з двох причин.
One is to really, test our unity and test our response.
По-перше, щоб випробувати нашу єдність і реакцію. А по-друге, щоб сіяти страх у нашому суспільстві, мовляв, бачите?
And the other is to sow fear inside our society.
In recent weeks, the European Union countries faced a lot of violations of airspace, in your own country, Estonia as well.
Протягом останніх тижнів країни ЄС стикнулися з багатьма порушеннями повітряного простору, і ваша рідна країна, Естонія, також. Чи задоволені ви реакцією на ці інциденти всередині ЄС?
Are you satisfied with the reaction within the European Union?
We would refrain from helping Ukraine.
Я думаю, наша відповідь має бути твердою.
I think
Since April, Ukraine has been trying to open the first clusters, but we all know the reason why we can't do it right now is actually
Із квітня Україна намагається відкрити перші кластери, але ми всі знаємо, що причина, чому ми досі не можемо цього зробити, це фактично позиція Угорщини.
forward.
Україна виконала свою частину, тепер черга за нами, і ми справді намагаємося просунути це.
Ukraine has done its work. It's now on our side, and we, because Ukrainians deserve hope and place in Europe.
Бо українці заслуговують на надію і місце в Європі.
Верховна представниця Каллас, ви доволі часто відвідуєте Україну і зараз приїхали до Києва в той час, коли Росія знову вдалася до своєї улюбленої тактики проти цивільного населення.
frequent visitor of Ukraine. Now you come to Kiev during time when Russia returned to its favorite tactic against civilians. They are targeting in energy infrastructure, including gas facilities, to plunge us into darkness and cold during winter season.
Вони атакують енергетичну інфраструктуру, включно з газовими об'єктами, щоб занурити нас у темряву й холод під час зимового періоду.
How the European Union can help us to get through this winter?
Як Європейський Союз може допомогти нам пережити це?
Yes. No, this is exactly what you say, that they are causing as much suffering for people what they can.
Це саме те, про що ви говорите. Вони намагаються завдати людям якомога більше страждань. І я просто нагадаю, що згідно з міжнародним гуманітарним правом заборонено атакувати цивільних та цивільну інфраструктуру.
And I'm just reminding you that in accordance with the international humanitarian law, actually, we know that 93% of the Russian targets have been civilian.
Ми знаємо, що 93% російських ударів були по цивільних цілях.
Now, what we are doing on our side, we are working on the winterization package to help really on the energy side.
Що ми робимо зі свого боку? Ми працюємо над зимовим пакетом, аби реально допомогти з енергетикою, щоб узимку не було ні холоду, ні темряви.
Of course, we are also putting more pressure on Russia so that they would stop this war <clears throat> by putting the 19th package of sanctions, really targeting their energy finance, so that they couldn't wage this war.
Звичайно, ми також посилюємо тиск на Росію, щоб вона припинила цю війну, запроваджуючи 19-й пакет санкцій, спрямований на її енергетичні фінанси, щоб у них не було можливості вести цю війну. Ми також ведемо роботу із третіми країнами, нашими партнерами, які також хочуть допомогти Україні з енергетичною інфраструктурою, щоб Україна справді була стійкою.
And what we are also doing, we are doing the outreach to third countries, our partners, who can also help Ukraine regarding the energy infrastructure, so that
If I'm not mistaken, I heard during briefing you mentioned 800 million package.
Ви на брифінгу згадали про пакет на суму у 800 мільйонів.
Так, 800 мільйонів – це те, що ми вже зробили, але ми працюємо ще над 100 мільйонами.
no, 800 million what we have done so far, but we are working on another 100 million, so our people are working on this.
Наші люди займаються цим.
Наразі триває обговорення щодо передачі Україні репараційного кредиту, профінансованого за рахунок заморожених російських активів.
There is an ongoing discussion about providing Ukraine with reparations loan funded by frozen Russian assets. But as far as we know, Belgian side is asking for sharing the risk, for offering some guarantees for them.
Але, наскільки нам відомо, бельгійська сторона просить поділити ризики і надати їм певні гарантії. Чи готовий Європейський Союз це зробити?
Is the European Union ready to do it?
European Union is all about solidarity.
Європейський Союз – це передусім про солідарність.
So, of course, if one member state has bigger risks than others, then everybody else is going to be solidar with that member state.
Тож якщо одна держава-член має більші ризики, ніж інші, тоді всі інші проявляють солідарність з цією державою. І це було дуже чітко зазначено.
And that has been very clear.
Робота триває.
What the work is ongoing.
Робота триває над тим, якою буде ця конструкція, як усе буде оформлено, правила і все інше, а також як ці кошти можуть бути використані.
The work is ongoing how this construct will be, plus also how this money can be used then.
In recent weeks, the European Union countries faced a lot of violations of airspace, and your own country, Estonia, as well.
Протягом останніх тижнів країни ЄС стикнулися з багатьма порушеннями повітряного простору, і ваша рідна країна, Естонія, також. Чи задоволені ви реакцією на ці інциденти всередині ЄС?
Are you satisfied with the reaction within the European Union? Should they shoot down all the drones and aircrafts?
Чи мали усі ці дрони та літаки збивати?
Well, we have to understand why Russia is doing this.
Ми маємо розуміти, чому Росія це робить.
It's doing this for two reasons.
Вона робить це з двох причин.
One is to really, test our unity and test our response.
По-перше, щоб випробувати нашу єдність і реакцію. А по-друге, щоб сіяти страх у нашому суспільстві, мовляв, бачите, війна наближається до вашої території, тож припиніть допомагати Україні.
And the other is to sow fear inside our society, saying that, you see, the war is coming to your territory, so that we would refrain from helping Ukraine.
Я думаю, наша відповідь має бути твердою, і вона є твердою.
To say that we are not afraid and we continue to support Ukraine.
Ми не боїмося і продовжуємо підтримувати Україну.
Since April, Ukraine has been trying to open first clusters, but we all know the reason why we can't do it right now is actually a Hungarian side.
Із квітня Україна намагається відкрити перші кластери, але ми всі знаємо, що причина, чому ми досі не можемо цього зробити, це фактично позиція Угорщини. Якщо говорити з реалістичної точки зору, чи є шанс на відкриття кластерів до кінця цього року?
Speaking realistically, can we open any cluster this year?
I know that President Costa, the European Council president, is working really hard to also push this forward.
Знаю, що президент Коста, президент Європейської ради, справді наполегливо працює, щоб просунути це питання вперед. Україна виконала свою частину, тепер черга за нами, і ми справді намагаємося просунути це, бо українці заслуговують на надію і місце в Європі.
Ukraine has done its work. It's now on our side, and we, because Ukrainians deserve hope and place in Europe.
А чи має Європейський Союз якийсь важіль впливу на Будапешт?
Does the European Union have any leverage on Budapest, or you're waiting for election next year?
Чи ви чекаєте їхніх виборів наступного року?
No, the work is ongoing to try to convince.
Ні, робота триває. Ми намагаємося переконати.
I mean, if the Hungarians are saying that they are worried about the Hungarian minority in Ukraine, then they should welcome Ukraine in European Union, because there the minorities are protected.
Якщо угорці кажуть, що їх турбує угорська меншина в Україні, то, знаєте, в ЄС є дуже чіткі правила щодо захисту меншин. Тож якщо вони справді хвилюються про меншини, то вони мали б вітати вступ України до ЄС, адже там меншини захищені.
Як ви гадаєте, що ще може зробити Україна, щоб переконати Угорщину зробити певний прогрес?
What else to your mind Ukraine can do in order to persuade Hungary to make step forward to us?
I know that your people are working with the Hungarian government also to show how they are working together with the Hungarian minority in Ukraine.
Я знаю, що ваші представники працюють з угорським урядом, щоб показати, як вони взаємодіють з угорською меншиною в Україні, але інколи здається, що, можливо, справа зовсім не в цьому.
But sometimes it seems that this is when Ukraine has done its side, then we should also deliver on our side.
Те, що ми намагаємося зробити, це переконати. Коли Україна виконала свою частину, тоді й ми маємо виконати свою.
Over the past few months, there were some scandals around Hungary.
Протягом останніх кількох місяців навколо Угорщини виникали певні скандали.
There were drones which actually were in our airspace from Hungary.
Були дрони, які насправді порушували наш повітряний простір з боку Угорщини.
They were trying to find some information about our air defense system in Western regions.
Вони намагалися зібрати інформацію про нашу систему ППО в західних регіонах. А ще кілька днів тому деякі ЗМІ повідомили, що угорська сторона намагалася вербувати чиновників Європейського Союзу.
And also just a couple of days ago, some media outlets reported that Hungarian side were trying to recruit some.
Яке ваше ставлення до цього?
Or what is your attitude to that?
Well, these are, of course, concerns when we with inside the European Union with the issues that we have.
Звісно, це викликає занепокоєння, коли ми чуємо подібні речі. Ми справді маємо працювати всередині ЄС над тими проблемами, які існують.
High Representative Kallas, thank you for this conversation.
Висока представниця Каллас, дякуємо вам за цю розмову.
Very good. Thank you.
Дякую вам.